Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні буде челендж тільки TEC дев'ять. Цей челендж порекомендував у коментарях підписник Макс Дефор. Ось тут залишу його коментар. Макс Дефор, передаю тобі привіт та дякую за коментар. Пиши ще. Що, тоді будемо робити челендж TEC дев'ять. Ну що, погнали? Let's go! Так. Натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Так, все. Завантажується.
Five minutes later.
Так, мапа зона сім.
Fifteen minutes later. Uh.
Так, TEC дев'ять. Так, все, матч починається. Так, тільки TEC дев'ять. Круто. Так, чувачки, в мене челендж тільки TEC дев'ять. Так, це наш.
Є. Так, тільки TEC дев'ять челендж.
<laughs> Yeah, boy.
Е, так. Так, у мене ще вибухівочка. Так, окей, let's go, let's get it.
Nice.
Все, я заклав хлопця. Капець! Подивився. М-м, оце. Так, челендж тільки TEC дев'ять. Так, все, let's go, let's get it, хлопці. Так, є. Мінусунув чувачка. Капець, я йому хедшот зробив і нічого. Так, молодець, круто. Обережно, бо там два чувачка таких. Та не йди туди. Йди, йди. Давай! Так, челендж тільки TEC дев'ять. Макс Дефор. Передаю тобі ще раз привіт та дякую за челендж та коментар. Пиши ще. Так, хлопці, в мене вибухівочка. Погнали закладати. Хто зараз щось п'є або їсть смачненьке, смачного та приємного перегляду.
Давай! Є, молодець. Виніс одного, круто. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, челендж тільки TEC дев'ять. Так, хлопці, дивіться, є джі двадцять два, пі триста п'ятдесят, Beretta, TEC дев'ять, Desert Eagle, ФАБ, еф а бе ем, ес ем десять чотирнадцять, Спас дванадцять, ем шістдесят, є МАК десять, є ем пе п'ять, пе дев'яносто, є еф ен еф ел, ВАЛ, а ка ер, а ка ер дванадцять, є ем сорок, Oh My God, ем сорок, а ве ем, ем сто десять та гранати. Пишіть у коментарі слово тільки або, або слово челендж та назву зброї. Будемо вибирати коментар та робити челендж у слідучому відео. Де він тут? Так, окей, тоді я е, біжу на Б. Капець, де? Куди, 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 куди? А що він тут? Окей. Так, дякую за підказку, чекаємо. <laughs> Заклав вибухівочку та виніс останнього. Лайкосик мені натискайте. Чпуньк. Так, TEC дев'ять. Окей. Все, let's go, let's get it, хлопці.
Давай! Ой, круто, молодець. Обережно, там ще був один, та другий вискочив, бачили? Ну, тут така собі схованка, я скажу. Вони одразу е, зайдуть сюди перевіряти. Іде, йде, обережно. Щас він буде чекати. По куточкам дивитися, шукати. Давай! Капець, він навіть не встиг е, натиснути стріляти. Так, челендж тільки TEC дев'ять. Та як він так зробив? Капець, як він так вийшов і все. Так, TEC дев'ять. Челендж.
Так, в мене ще й вибухівочка. Пишіть у коментарі назву зброї. Пропонуйте челендж на наступне відео. Будемо вибирати коментар. Капець. Та робити челендж у наступному відео. Давай, пуляй в нього. Все, тікай, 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 тікай. Натискай стріляти вже. Давай. А, там два чувачка було важко. Так, челендж, тільки TEC дев'ять. Капець! Ви бачили, скільки я влучив в нього? Не вистачило набоїв. Я у шоці. Так, два вісім. Так, зараз подивимося, що дали. Так, мені дали п'ять срібла та три срібла. Так, вісім срібла. Так, окей, дякую. Ну що, так сьогодні круто зіграли челендж тільки TEC дев'ять. Дякую Максу Дефору, що написав коментар та запропонував такий челендж. Пиши ще. Що, також пишіть у коментарі назву зброї та слово тільки або челендж. Будемо вибирати коментар та робити челендж у наступному відео. А тепер, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хорор, жахи, ФНАФ, дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!